Це кущики лавровишні, це вічно зелена рослинка. Бачите, снігом її присипала, вночі було мінус 17, зараз десь мінус 9, мінус 8 градусів, але листячки не поморожене. Трошки можемо його зчистити. Бачите, сніжок налип на листячко, але листячко нормальне. Я думаю, що як сніг зійде, то воно таке й залишиться. Дуже така рослинка мені подобається, дуже нарядна. Підписуйтесь на мій канал, будь ласочка, ставте свої вподобайки. На моєму каналі є багато цікавого, що може вам сподобатись. Пишіть свої коментарі. Подивимося ще на цю красу. Дякую вам за увагу, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступних відео.